Я придумав. Їде чумак по степу. Що таке чумак, знаєте, да?
Ну як?
Ну, бо я перед дітьми виступаю, кажу, чумак, вони кажуть, що це кетчуп. Вони вже їде чумак по степу, так добре, йому, в Крим по сіль сходив, на Дін по рибу, воли не похворіли, скоро вдома буде, там бо, погода добра, сонечко світить, небо синє, там жайворонок співає, там квіти, в'юнок, там Петрові батоги. І так йому добре на душі. Він от що бачить, те й співає, небо. Ой, ти як море синє, ой, небо України. Їде далі, там гори. Одна гора висока, а другая низька. Переїжджає річку. Тече річка невеличка з вишневого саду. А там уже село видно. Ой, видно село, широке село під горою. О, моя жінка вийшла мене зустрічати. Тьфу, ти таку пісню спортила.